Вітаю! А ви знаєте, як почувається шкіра після лазерної процедури? Я знаю. І багато хто вже знає, і хто проходив лазери, ну точно вже пам'ятають. Вона може бути роздратованою, вона стає червоною, гарячою, пече. Ці відчуття, вони схожі на легкий сонячний опік. І саме цього більшість пацієнтів бояться найбільше. Але є хороша новина в тому, що всі ці неприємні прояви можна швидко зменшити правильним доглядом. І тут я завжди обираю свій найулюбленіший засіб. Це зволожуючий лосьйон, розроблений спеціально для догляду за шкірою після лазерних процедур і, ну, звісно, після активної інсоляції. У нього легка, дуже приємна текстура, він швидко вбирається і зовсім не залишає жирних слідів. Він адаптований для всіх типів шкіри. Його можна застосовувати як у професійних програмах у клініці, так і в домашньому щоденному догляді. А далі, якщо хочеться швидкого покращення або зняття подразнення, в хід іде термальна вода, так само від DrO. Вона збагачена унікальним екстрактом на основі е, лікувальних грязей куяльника. І всього достатньо кілька пшиків, щоб нанести, да, поверх крему, поверх е, макіяжу, і можна виходити на вулицю. Вона має заспокійливий і охолоджуючий ефект. І третій етап – це гіалуронова кислота або гідрогель з гіалуроновою кислота, кислотою, інноваційний гель. Він також містить екстракт лікувальних куяльницьких грязей, і він підсилює ефект зволоження, особливо цей період, коли шкіра потребує найбільше вологи, для того, щоб зберегти еластичність, комфорт. Тому всі ті неприємні відчуття, які ви так боїтеся після лазерних процедур, можна контролювати. Ваші побоювання взагалі вже будуть безпідставні, адже правильний догляд забезпечує швидке відновлення, комфорт і здоровий вигляд шкіри. Ваша шкіра завжди залишається в професійних руках, і все, що потрібно, це просто довіритися фахівцю з правильно підібраними засобами. Тобто це такий мінімальний золотий стандарт для того, щоб швидко відновити свою шкіру, для того, щоб мінімізувати неприємні відчуття і для того, щоб ви зберегли і посилили ефект тої процедури, яка була попередньо виконана.